Студія плейбеку працюватиме з вересня, кажуть організатори. До підготовки приміщення долучилася відвідувачка Січеславської просвіти старшокласниця Софія. Дівчина розповіла, хоче спробувати себе в інтерактивному театрі, цікавиться новим проєктом.
Взагалі будь-якою такою цікавою ініціативу, щоб кудись сходити, провести десь час, бо зараз такого не вистачає.
Плейбек-театр або театр відтворення у дійстві об'єднує глядачів та акторів, розповіла координаторка проєкту Дарія Коротенко, акторка плейбек-театру сорок два. За першою освітою історик. Плейбек на професійному рівні вивчає з дві тисячі двадцятого року.
Плейбек – це не просто про театральне мистецтво і акторську майстерність, це про внутрішнє відчуття. Людина приходить до нас, розповідає свою історію, а ми тут же граємо її на сцені, не проговорюючи, не домовляючись. Тобто це про емпатію, це про те, наскільки ми розуміємо інших.
У Січеславській просвіті новий проєкт всіляко підтримують.
Для мене важливо, щоб відвідувачі просвіти, ті, хто відвідує курси української мови, інші наші публічні заходи, були як найбільше задіяні у процес. А цей формат театру, він допомагає кожному, кожному, хто прийде, як глядач, як актор, бути в процесі. Крім того, це зовсім новий такий формат, у нас такого не було. І цікаво і молоді.
Оскільки війна зараз, то частина плейбекерів на фронті, вони воюють в лавах Зе Се У, а частина, скажімо, тут, в тилу, намагається покращити життя людей. Тож приходьте на заняття з студії плейбек-театру, буде весело, круто, і у нас крута команда, яка зробить так, щоб життя таке непросте стало трошечки краще.
Про початок занять можна дізнатися з телеграм-каналу Січеславської просвіти. До студії плейбек-театру можна записатися за телефоном, який ви бачите на екрані. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.